И всем привет! І сьогодні я буду строить свою пошту в Build a Boat. Буде називатися Укркартошка. Так, ну я буду починати строить. У мене блоку вроде би нормально, але я хочу спочатку зробити машину. То зараз буду робити. Короче, я зробив машину, осталося тільки розкрасити. Зараз перевірю, чи работає. Фух, главное зработає. Отрубаємо фіксацію. Так, опускайся. Куда?
Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан, бо я бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук.
Короче, всем привет. Уже вечір. В мене були діла. І я там машину доробив. Я не знаю, чи я це казав. Але вот вона. Отака в мене машина вийшла, прикольно. Декору трохи добавив, фари зробив. Тільки я їх трохи проработаніше я хочу зробити. Але ще буду пошту сделать, і ще зайде Артур. Ну, ми будемо по Дискорду, але я не знаю, чи його вам чутно буде, бо я на телефоні знімаю і буду говорити з ним. То. Ну да, зараз буду строїти пошту. Я зараз думаю стиль. А тепер настав час все подорвати. Ща. Беремо тачку. Просто воно в мене все. Ну все, ви доігрались. О! От это, о, дивіться, в мене тачка работає, все работає. Ганяє. Вот. Кстати, я маю сайт зараз зробити. Вот. Так. Во, все добре повертає. Я всі баги справив. То зараз буду робити сайт. Коротше, до мене Артур в Discord зайшов. Дивіться, що у мене виходить. Отака. Типа купить тут є.
Я зараз.
Так, ви його чуєте теж? Я хочу ще додати, типу, щоб кнопка продавалась. Так, отут десь. Вот. І отут кнопка буде продаватися.
Бляха, як неї так поставити? Ой, а я придумав.
А мені щось сказати, чи що?
Два. Не знаю. Ну, можеш дивитися, як я жорстко строю.
Давай.
Головне цією кнопкою зараз нічого не подорвати. Ну, бо в мене тут під'єдналась куча до цієї кнопки. О, все. Ще один. Ну все, у мене прям амбулечка. Йома, в мене кнопка до всього подключ. А так головне от динаміта отключить. Все. Короче, отак мен... Я щас збережу. Ти зайшов до мене? О, за...
Та зараз заходжу вже.
Ой, <gasps> я загрузив, я тупе, мені знов все робити. Короче, я буду виключати телефон, але мені придеться довго відео монтувати. Блін. Але я ж ще трохи на пластик фармлю, бо я хочу коробки, а в мене його дуже мало прям. То я буду купити. Короче, вже другий день як свою круту пошту делаю. Ой, що в мене? За мною Артур.
Здрасте.
Ща до нього в команду зайду. Що він там зробив? Мені страшно, я не дивлюсь. Три, два, один. Ух, я ве. Так, дивимося, що в нього виходить. Дивіться, який в нього декор. А двер не зробив. Не... А в нього тут камера. Ага, нафіг тобі.
Ага. Я зараз покажу, що в мене ще до себе. Не знаю, ти там вроді би і нічого і не поміняв. Ой, все. Синя команда свободна. А, ой, ой, ой. Короче, трохи попутав. Попутав я. Короче, зараз покажу, що у мене, чи я показував. Ща. Картошка пошта загрузить. Проходити.
Ходжу.
Двері. Та боже, знову, подожди. Це деколи. Воно. Чому в мене воно таке случається?
Що це за декор? 2000-летней давности.
Подожди.
А у тебе дверь проработана.
То ти сам, да, ти навіть двері не вмієш робити. Все, в мене двері нарешті спустя 2 роки заработала.
Закривай двері, мухи летять.
Закривай двері.
А вони через щель все равно пролетять.
Так. Вот тут калиточка, заходи. Во. И тут посылки жорсткі.
А, ти тут зробив ще.
Ну. Все.
Yes.
Короче, ща оце делаю комнату охранника. Я не знаю, що там в Артура, що він делает. Що ти делаешь?
Стіни.
Він стіни делает. До мене якийсь чел прийшов. Він тикає кнопки мої. Режим ізоляції. Потикав. І ворота відкрив. Дивіться, і навіть не закрив. Прикиньте. На мою пошту зайшов і ще щось творить. У мене шок.
Не вихований.
Не вихований.
Що ну,
Короче, ща, коли построю комнату охранника, покажу, що у мене вийшло. Короче, я вже починаю робити склад. Мене тут чел питається розстріляти. Вот. Я буду машину перероблювати і декор буду додавати на оцей тупой пошті. Ой, да. Ну, короче, я камеру охранника зробив. Третю камеру на складі поставлю, може, навіть там 4 буде. Так. Ой, <gasps> подключилась, подождите. Вона в мене сюди подключилась, оця кнопка. Все. Сейчас сохраню. Сохранить. Боже, мене чел реально питається розстріляти. Во, тут от такі є камери.
І окошко. Сейчас буду продолжать робити склад. Короче, я уже вроде бы склад сделал, но може ще щось добавлять. Я всередині трохи украшую. Артур, що там в тебе? Я ще до тебе подивлюсь.
Я кису сделаю.
Я доробив оце охранника комнату. Вот. Оце склад тут наблюдається. Отут сама пошта. І вот склад.
І все.
Ну, там, де посилочки, короче. Так, вона, що вона? Вот тут касірам стульчики добавив. Зараз покажу склад. І я буду машину перероблювати. Я хочу похоже зробити, як в новій пошті. Ой, я думаю, ви бачили. Попі, попі. Так. Вот тут. Не знаю, чи я через гараж, а вот. Тут 250 тисяч тонн тротила. Короче, подождите, я вроде ж не сохранив, то на всякий случай. Артур, готовся.
Що?
Беремо кнопочку. Чуєш? Пацани. Ё-моё!
Я хотів сохранити, а я случайно загрузив стару. І
В мене часть от джетпака отпала. Ё-моё! Чо?
я случайно загрузив стару постройку. І мене кіса, оце двері, яку я строїв 3 часа.
Він не зберіг. Він, короче, дверь 3 часа строїв, що до нього пойдемо, подивимося, що в нього.
Так мене нічого не змінилось.
Ага, ще подивимося. Давай.
Я минут 30 все просрав. І що ти будеш показувати ту саму постройку?
<laughs> Да. Короче, дивіться, що в нього получилось. Ой, спокойно. Так, вот. Хорошая постройка. Душ. Ой, спокойно. Что тобі обидно?
Я хотів це зробити.
Давай, давай, давай. Що воно не работає? Под'єднуйся він.
Що я улітаю нафіг.
Він обідався. О, все, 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 все. Я моя. Блін, тут динаміт не подорвався. Короче, йдемо на базу. Пойду за синіх. Хоча ти з синіх перейшов на розових. Я не поняв. Короче, ща буду переделывать тачку. Ну, бо в мене вона дросньова, якщо так подивитися зі сторони. Подивись.
Нормально. Та бляха!
А в нього ще печалька. Это печалька. <laughs> Він
30 минут жизни потратил.
10 минут жизни. Короче, все, продолжай. Короче, я переделав трохи тачку, ща протещу. Я сохранив. Виділяємо оцю нашу лялечку. Отпускаємо неї в польот. Заходимо. Садаун. Закриваємо. І вона їде, да ну.
Ти що?
Короче, сейчас сюди. От я так і знав, що треба якраз, бо я так і знав, що мені придеться більше. Щось якісь малі будуть, в мене таке чувство. Во, вот, амбулечка.
Я хорошо. Мені треба тут права тобі, а не оце.
<laughs> Самому тобі права надо, блін. Все, ща.
А закривати двері, бо мухи залетять.
Тут це не я.
А хто?
Ти хоч ще раз, я забув.
Що це отпало?
Двері. Короче, ща покажу обзор. Мені осталось. Ладно, хай тачка вже стоїть, потім колись через 2 роки переміщу. Починаємо з почти. Коли заходимо, у нас тут подивись товар, вот тут куча товара є. Ну це прям жорстко.
Ой-ой-ой.
Вот. Тут люди стоять, куплять посилочки. Зайди до мене, будеш моїм покупателем.
Ні.
Быстро.
Ні. Ні.
Короче, він зараз зайде, він так сказав. Добрий день, що ви хочете? Ви по посилочку? Подивіться сайт на нашому товарі. Ідіть подивіться.
Добре.
Я подивлюсь.
Так, подивилися. Все, давайте сюди.
Я заказывала 250 тисяч тонн тротила.
Добре, зараз ідемо. Так. О, он зараз зробимо вам 250 тисяч тонн тротилу. От ці ваші современні штучки. Ой. Ой!
Давай скоріше.
Подожди, 5 хвилиночок, у нас тут адміністрація. О, да, це просто хімічні експерименти. Подождите минуточку. Минуточку. Так, значить, тут у нас 250 тисяч тонн тротилу. Так. А, це експерименти такі. А, ой, так, дивіться, через хвилиночку посилочка буде. А, все, я буду херенько. Блін, двері відкрию. Ладно, зараз відкрию. Нет, подождите, подождите, посилочку. Так, все, зараз. Ой, зараз посилочку. Отключаем фиксацию. Химические эксперименты там проводим.
А! А! Блін, фух, не спалили.
Несу вже посилочку.
Та блін, несіть, блін, скоріше.
Так, подожди. Ваша посилочка. Ваша посилочка.
На що ви? Як мені забрати її?
Беріть. Подождіть, закрийте очки на 2 секундочки.
Так, добре, зараз ждіть.
Я розпакую вам. Так. Ага. Так, закривайте очки.
Закрив.
Все, став. Давайте. Зараз покажу вам цей динаміт. Дивіться, який красивенький.
Що?
Давайте. Бачите? Дуже про... Ой!
А це так должно бути?
Так.
А це криша!
Хімічні експерименти провалені. Ідемте до склад, покажу, що у нас є.
Давай.
Так, ідемте. Ой, тут двері лежить. Ідемте. Вот, заходьте. Тут дуже безопасні все. Дивіться. Бачите, які динамітики?
Ой! Трошки подорвала.
А що складом?
Ай! Що там? А чесно, я полки у живі. Бачите, да, все проработано. Поставте лайк на відео. <laughs> Так, бачите? Все дуже добре.
Да? Зараз гараж нафіг полетить.
Да. Все, зробив крутий обзор. Все, всем піке.
Піке!